Будь ласка.
Ну, сьогодні моєю квіткою є першоцвіт, так як це перша квітка, тож я символізую першість, ніжність, снагу до життя, красу, ну і сором'язливість.
Я обрала квітку підсніжник, тому що це перша весняна квітка, коли ще сніги, з'являється ця квітка. Вона ніжність, символізує ніжність, любов і жагу, мабуть, до життя.
Я обрала квітку маку, бо мені подобається цей колір червоний. Ця квітка є символом миру, злагоди, і усім хочу побажати теж мирного неба.
Забруднення повітря, водоймищ, ерозія ґрунтів, вирубка лісів у багатьох місцях досягли критичного рівня. Екологічна криза вимагає інтенсивного екологічного виховання підростаючого покоління і, зокрема, впровадження таких форм, які стимулюють практичну діяльність. Екологічне виховання – це систематична педагогічна діяльність, спрямована на розвиток екологічної культури особистості. А ось уже проектна діяльність в системі екологічного виховання передбачає формування умінь аналізувати явища природи, бережливого ставлення до її багатств як до надзвичайно важливого середовища існування людини.
Мнемотехніка в перекладі з грецької означає мистецтво запам'ятовувати. А її методи мнемотехніки, що саме вони роблять? Вони належать, дуже головне, це до здоров'я зберігаючих технологій. Чому саме? Тому що навіть дітки з обмеженим зором можуть гарно працювати з мнемотаблицями та мнемоквадратами. Так, вони сприяють поліпшенню ефективності засвоєння нової інформації. Всі ми знаємо, так, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Розвивають творче, логічне та образне мислення, тому що мнемотехніка – це система символів. І ці символи можете придумати не тільки ви, а також і діти. Тобто разом з дітьми ми придумуємо, наприклад, здоров'я. Як це можна позначити, здоров'я? Так? І тут включається наша фантазія. Можливо, це красиве наливне яблуко, так? Бо воно налите вітамінами і значить, що це здоров'я. Тобто вони фантазують, дітки. Також розвиваються комунікативні та пізнавальні здібності. Підвищується впевненість у власних можливостях і теж, що дуже головне, це формуються навички самонавчання. Тому що ці схемки, вони залишаються на очах у дітей впродовж всього дня. Так? І вони в будь-який час можуть до них підходити, працювати. Вони навіть другу половину дня або вільний час люблять гратися у вихователів. Вони підходять.
Патріотичне виховання дітей шляхом ознайомлення з філософією для дітей та дорослих за Сухомлинським та Русовою. Звичайне виховання дітей повинно бути спрямоване насамперед на розвиток їхніх гуманістичних почуттів, формування національних та загальнолюдських цінностей, доброти, уваги, щиросердя, совісті, чесності, правдивості, гідності. До проблем патріотичного виховання в різні часи зверталися такі класики педагогічної науки, як Григорій Сковорода, Костянтин Ушинський, Софія Русова, Макаренко, Сухомлинський, Ващенко та інші видатні вчені.
Етнопедагогіки, народних традицій, елементів календарної обрядовості, фольклору, дзвонової музики з метою виховання у дітей шанобливого ставлення до природи. Ефективним засобом екологічного виховання є народні природознавчі традиції. Природа розумілася українським народом як цілісне утворення і необхідність шанувати її. Горнись до природи, не матимеш пригод. Народна педагогіка пропонує багатющий матеріал, який з успіхом можна використовувати для виховання етичного ставлення до природи, починаючи вже з раннього віку. Вже в колискових дитині пропонують засвоїти найпростіші зв'язки і залежності в природі. Її знайомлять з тваринами і рослинами, це котиками, голубами, півнями. Характерним є наділенням тварин людських якостей. Це і характер, і мовою, і мисленням.
Сон.
А що це паприка? Ти ба, яка музика сумна.